Діалог у сімейному чаті. Мамо, у мене сьогодні 14 уроків, буду вранці. Добре, синку, не забудь надіти обкладинки на підручники. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Маленький хлопчик грався з м'ячем на вулиці. Він вдарив його занадто сильно, і м'ячик, пробивши вікно в будинку, впав на підлогу. Жінка виглянула у вікно з м'ячиком і так сварила хлопчика, що той утік. Але йому хотілося повернути свій м'ячик назад. За кілька хвилин він постукав у двері будинку, де жила жінка, і сказав їй: «Мій тато збирається прийти і полагодити ваші вікна». За кілька хвилин прийшов чоловік з інструментами в руках. Жінка пропустила його і віддала хлопчикові м'ячик. Коли чоловік закінчив із вікном, він сказав: «Це коштуватиме вам рівно $30. «Але ж хіба ви не батько того хлопчика?» – запитала жінка, здивувавшись. «Ні», він теж був здивований. «А хіба ви не його мати?» Лікарю, у мене безсоння. Що робити? А хто ви за професією? Я бухгалтер. В такому разі пробуйте рахувати. Пробувала, збиваюся, а потім до ранку помилку шукаю. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Інопланетяни прилітають на Землю. Навколо збираються делегації різних країн, релігійні лідери і розпитують прибульців про їхнє життя. Коли черга доходить до Папи Римського, він запитує: «Чи знаєте ви щось про Спасителя і Господа Бога нашого Ісуса Христа?» «А, Ісус», – відповідає інопланетянин, – «звичайно, ми його знаємо. Він відвідує нас щороку, щоб упевнитися, що ми в порядку». Здивований папа вигукує: «Щороку? Та ми вже 2000 років чекаємо його другого пришестя». Прибулець бачить, що священник починає гніватися і намагається його заспокоїти. «Ну, може, йому подобається наш шоколад більше, ніж ваш?» Папа дивується. «Шоколад? А це тут взагалі до чого?» «Так, шоколад. Коли він уперше завітав на нашу планету, ми подарували йому величезну коробку шоколаду. Зачекайте, а ви що зробили?»